Віра Шульга вже більше 50 років їздить на велосипеді. Каже, що так набагато швидше пересуватися, ніж міським транспортом. Але з деякими незручностями на дорозі доводиться часто зіштовхуватися, пояснює пані Віра.
Мені дуже часто доводиться їздити на велосипеді і практично їдеш по проїжджій частині міста. По Котовського зроблений тротуар для пішоходів дуже вдачний і дуже потрібний там. Але коли їдеш по тому тротуару, то пішоходи є такі, що кажуть: ну чого ви їдете по тротуару, їдьте он по дорозі, але ж по дорозі їдуть машини. Ви знаєте, як зараз їздять машини. Одні обминають мовчки, а другі прямо отак боїшся, що попадеш під машину. Тому я вважаю, що для Борисполя, для такого великого міста, де багато у нас велосипедом користуються, потрібні обов'язково велосипедні доріжки.
Чи дійсно Борисполю потрібні велодоріжки? Чи планує міська влада розглянути це питання? Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що майбутнє не за автомобілями, а за велосипедами. Ідея створити в місті велодоріжки була 4 роки тому.
Моя ідея була вже давно, ще років 4 назад, коли я побував в Словаччині. От я там побачив ці велодоріжки. Да? Зараз я побував в Канаді, от, наприклад, через міст ідеш, і там не просто велодоріжка, а там вона розміщена жовтою лінією і, значить, ліва і права доріжка. Тобто навіть самі велосипедисти, вони роз'їжджаються, кожен має свій напрямок руху. Де в місті Борисполі можна сьогодні побудувати велодоріжку? Якщо ви її знайдете, це місце, тому що ми, наприклад, коли робили тротуар від четвертої школи і до напрямку Іванкова, да, от я кажу, от давайте тут ми зробимо ширше і зробимо тут велодоріжку. Але там не виходить, тому що там під'їзди до будинків. Тобто велодоріжка передбачає собою, що не повинен заїжджати якийсь транспорт з боку, ще щось. Тобто безпека людей. Ну, ми колись, можливо, до цього дійдемо, але я вам ще раз кажу, вулиці у нас настільки вузенькі, от навіть по вулиці Котовського, то ми робимо тротуар, давайте зробимо заодно доріжку, але там її неможливо просто зробити. Там ми так вже ледве робимо тротуар. Чи ми робили по вулиці Чубинського, наприклад, там вузесенький тротуар, чи по Південній, там не можна.
Віра Шульга досить вправно навчилася їздити по вузеньких тротуарах серед натовпу людей, машин, іноді по бездоріжжю. Так, можливо, Борисполю потрібні не велодоріжки, а більш ширший, зручніший тротуар і для пішоходів, і для велосипедистів. Все одно останнім доводиться по ньому їздити, адже спеціально виділеної території для цього немає. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук каже, що тротуари інтенсивно будуються і в планах є створення велодоріжок в Борисполі.
Звичайно, що для того, щоб зробити велодоріжки, то у нас у майбутніх планах є реконструкція повністю київського шляху. Потрібно переносити всі електричні опори, по яким зроблено вуличне освітлення.
Зміщувати їх вправо-вліво і розширяти дорогу, щоб зробити хоча б 6 полос. І тоді, коли буде реконструкція центральної вулиці, звичайно, що потрібно передбачити велодоріжки.
У майбутньому це скільки часу? Скільки років приблизно хоча б?
Ну, діло в тому, що ми зараз інтенсивно працюємо, зараз інтенсивно і тротуари будемо будувати. Я думаю, що це 2-3 роки.
Оля Шевчук зізнається, що не дуже любить велоспорт, але інколи з друзями катається. Вважає, що Борисполю велодоріжки потрібні.
Тому що зараз дуже багато молоді любить кататися на велосипедах і взагалі я думаю, що так, тому що це більше призводить до того, що молодь розвивається.
Іван Пурденко разом з внуками полюбляє кататися на велосипеді, але для цього обирає найбільш безпечні місця.
Справа в тому, що ми живемо там за церквою, в районі церкви. І там такі вулички глуховатенькі, і понад трасою там є, до кладбища, там давно положили такий тротуарчик, і там безпечно дітворі їздить. Там безпечно. А велодоріжка потрібна. А ще лучше якийсь такий чи стадіон, щоб був, щоб дітям можна було виїхати, покататися, поганяти, десь силу свою показати, якусь спритність.
Михайло Хамітов з 4 років їздить на велосипеді. Каже, що безпечніше всього кататися в міському парку. А де ще можна кататися в Борисполі?
На мою думку, більше ніде.
А Віра Шульга з порозумінням ставиться до проблем на дорозі.
Розумію, що потрібне фінансування і не все може бюджет міста. От. Але ну, треба краще, надіємось на краще, що колись буде краще, що пройде Євро 2012, на який зараз розуміють усі, що йдуть основні кошти, то може тоді щось виділять і нам, і місту більше. Якщо з міста будуть менше забирати коштів у обласний бюджет, так скажемо, щоб залишалось на місці кошти ці, то тоді було б менше проблем у міської влади, яка б змогла виділяти кошти на потреби міста.
Більшість мешканців міста за велодоріжки, але чи будуть вони в Борисполі, покаже час. Юлія Карпінська, Євген Соренко, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».